Проблему глобального потепління обговорювали вихованці школи англійської мови «Персеверанс». Учні разом зі своїми викладачами та африканцями за походженням, президентом та віце-президентом громадської організації «Африканська рада» намагались зрозуміти причини і оцінити можливі наслідки природного катаклізму.
Вы уже знаете, возможно, вы уже слышали много о том, какие бывают проблемы, какие проблемы до сих пор мы с вами, с учеными, боремся, как бы уменьшить или предотвратить эту проблему, или как решить эту проблему. Но все равно у нас эта проблема продолжается.
Цього літа проблема глобального потепління була особливо актуальна. Раніше українці лише чули про катаклізм, а влітку відчули його наслідки на собі. Ми страждали від нестерпної спеки і спрагло чекали на дощ. Сніг посеред розквітаючої весни, птахи, що тепер пізніше відлітають у вирій. Що ще чекає на українців у найближчому майбутньому?
Например, сама лично считаю, что бояться ничего не нужно. Нужно просто ко всему быть готовым. Вот в чем суть.
Не залишились байдужими і наймолодші вихованці Академії дошкільних наук. Вони відгукнулись на проблему своїми малюнками та підготували колаж із зображень тварин, що належать до вимираючих видів на планеті. Поінформовані, отже, частково захищені. Саме таке завдання мали на меті викладацький склад Персеверансу та члени організації «Африканська рада». Ксенія Веркалець, Олег Гуторов, новини, телеканал «Бориспіль».